Приємно спостерігати таку картину. Йде принос. Я ось ці ваги сьогодні тільки поставив зранку. Я думаю, ви вже бачите, є плюс. Бджоли працюють. Подивіться, що відбувається на воді. Бджоли повно, ось та нова поїлка, там теж он повно літають. Коротше, взяток з ріпаку, можна сказати, розпочався. Зараз у нас четверта вечора. І отак от активненько бджолка працює. Крім ріпаку, у нас почав квітувати глід. Тільки-тільки починає. Бджолка на нього вже летить де-інде. Гльоду у нас багато, це айва. Ось така класна, там ще одна айва є, навіть дві. Оце так. Так що гльоду тут просто тьма, його повно. Тому будемо вважати, що вони ще і з гльоду трішечки чогось принесуть. Ходжу, збираю з того року старі нарізані цей. До речі, вашій увазі зараз дещо покажу. Подивіться, хто тут в нас. Велетенський, сантиметрів 5. Не знаю, тут ракурс поганий. І таких вже декілька піймалося. І на пиво летять, і на сироп летять. Подивіться на пиво, як летять. Вон вони. Вон вони. Смугасті. Жирнючі. Оце так. Тому пиво працює, кислий сироп теж працює. Ну а тепер джекпот покажу вам. Дивіться. Бачите, які здорові, азіатські. Отак. Це в нас пивко. Львівське. А чому їх тут так більше, ніж всюди? Бо, бачите, дерево пускає сок. Воно їх приваблює. Отак. І вони всі пруть сюди. Оце такі справи. Бачите? Отак. Тобто через день привезу їм нове пивко, поміняємо.